Це наш сімейний рецепт печінкового торту. І без перебільшення скажу, що смачнішого я ніколи не куштувала. Коржі виходять дуже ніжні, пухкі та неймовірно смачні. І так, необхідно 800 г курячої печінки, можна іншої, але з курячої виходить найсмачніше, 100 г сала, 1 велика цибулина та 1 середня морквина. Всі інгредієнти перекручую з допомогою м'ясорубки. Тепер додаю пів столової ложки солі, перець, 2 столові ложки борошна. Коли тісто змінить колір, перевертаю коржі на іншу сковорідку. Таким чином, коржі не ламаються при перевертанні і смажити так легше і вдвічі швидше. З даної порції у мене вийшло 10 коржів, але це залежить від розміру сковорідки. Для начинки підсмажую моркву та цибулю.
Коли цибуля з морквою охололи, я додаю майонез. До речі, майонез завжди використовую домашній. На моєму каналі є дуже смачний рецепт майонезу. Ось таку за густиною я роблю начинку, але майонезу можна давати більше. Викладаю на тарілку корж та змащую його начинкою. Якщо ви хочете приготувати печінковий торт до святкового столу, його можна перемастити за день до святкування, так він краще просочиться і буде смачніший. А щоб не обвітрився, його можна завернути в харчову плівку, а вже перед святкуванням порізати та прикрасити. Але таке пропоную робити лише в холодну пору року, а якщо влітку, то лише за наявності холодильника, який дуже сильно холодить. Влітку краще страви з печінки подавати до столу вже тоді, коли гості сідають за стіл. Накриваю ще одним коржем та перемащую. Я завжди роблю печінкові торти із 3 коржів. Ну от і все, можна їсти. Якщо ви приготуєте за цим рецептом, я більш ніж впевнена, що він вам дуже сподобається і ви додасте цей рецепт у скарбничку своїх улюблених страв. СмачнОГО!